Зараз сьома серія, давайте.
Якщо хочете, в нас в музеї є ще інтерактиви. Це V R-окуляри.
А я Да, о, можна?
Да, вони коштують, їх, їх, вони не безкоштовні.
Де окуляри?
Ми зараз з'ясуємо.
Я знаю.
А ми можемо робити, що хочемо поки.
Поки що можете фотографувати, що хочете.
А можна сісти в машинку?
Яку?
Оту.
А нашу?
Просто хочу сісти, я ж не сідав.
Можна, не можна, то там
Можна? Не можна?
можна, можна.
Ура! Уї, прикольно. Я їду, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Ля, всю швидкість. А! Мама! Я тут?
І тут, коли ти на кнопки нажимаєш, і на телеку переключається то, і так вони робили.
Можемо йти. Дивіться, це що, магнітик?
Вон до можете взяти магнітики.
Да. сто гривень. А тоді треба брати кошельок. Може, ми, ми підемо, я піду куплю сувенір, добре? Сувенір куплю. Магніт. Ура! Дайте пройти! Не їдьте, будь ласочка. І всім пока!